Чому одні геймерські ноутбуки дорожчі за інші? І ні, відповідь не в банальному, бо там потужніше залізо. Сьогоднішнє відео ми спробуємо з вами побудувати так, щоб не просто поговорити про бюджетний геймерський ноутбук від Lenovo, а й загалом побачити, на чому і чому економлять виробники, роблячи бюджетні геймерські серії своїх пристроїв. Ну або давайте використовувати слово доступніші, хоча з сучасними цінами і воно може сприйматись не зовсім правильно. Вітаю вас, шановне панство, на каналі ROZETKA GAMERS, і сьогодні ми поговоримо як про плюси, так і про мінуси одного з найдоступніших ноутбуків з RTX 4060 Lenovo LOQ 16. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Розділення на різні лінійки є у всіх. У Asus є ROG та TUF, Acer роблять Predator та Nitro, у HP є Omen і колись давно був Pavilion Gaming, і я дуже сподіваюся, що його більше не існує. У Lenovo ж завжди був Legion, а от окремої бюджетної лінійки якось і не було. Ну як, був IdeaPad Gaming, проте погодьтесь, що звучить якось не як окрема лінійка продуктів, а як придаток до IdeaPadів. Тож доступні геймерські ноутбуки вивели в нову лінійку LOQ. Хоч ідеападівське минуле дається тут все ж знаки. Звісно ж, він увесь зроблений з пластику, про це й мови йти не може, щоб в цьому сегменті використовувався метал. Погано це чи ні, вирішувати вам особисто, але це факт, який треба прийняти. Особисто я в цьому проблеми не бачу, особливо враховуючи те, що загалом ноутбук добре зібраний. Здебільшого. Тому що кришка, наприклад, спокійно відкривається однією рукою, в неї немає ось цієї, знаєте, судомного бажання хитатись. Проте в той же час основа в районі клавіатури прогинається дуже сильно. Через тонкий пластик чи конструктивні особливості тільки самі Lenovo знають. А ще мені трохи не подобається ось ця потовщена верхня рамка. Так, я не чекаю тонких рамок в бюджетному ноутбуці, але вона якась, занадто велика. Незважаючи на те, що залізо тут не топового рівня, а в корпусі використовується пластик, важить LOQ 16 немало – 2,6 кг. Якщо пройтись по основним конкурентам, то відповідний TUF важить 2,2 кг, ROG Strix G16 2,5, той же Legion Slim 5 2,4. Хоча в той же час Nitro від Acer важить взагалі 2,8, що якось взагалі багато. Так, там можливі відмінності по батареї, звісно ж, але то вже інше питання. Ще стосовно габаритів треба відмітити той факт, що LOQ отримав задисплейне місце, ось це ось, в якому знаходиться система охолодження та роз'єми, що також трошки збільшує його габарити. До речі, про роз'єми. Особисто мені дуже імпонує розташування місця для конекту на задній частині. Це і зручно, і естетично, і практично. Щодо самих портів, їх тут не дуже багато. Один USB-A 3.2 Gen 1 на правому боці, на лівому один USB-C 3.2 Gen 2 з підтримкою DisplayPort і Power Delivery до 140 Вт та аудіовихід 3,5 мм. На задній частині два USB-A 3.2 Gen 2, HDMI 2.1, Ethernet та роз'єм живлення. І як на мене, то на боках не завадило б ще по одному відповідному USB. Ну або хоча б ще один Type-C. Thunderbolt знову ж тут ніхто не чекає, адже це окремі ліцензії, підвищення вартості і так далі.
Місцева клавіатура має стандартну леновівську форму з невеликими заглибленнями на кейкапах, натискаються клавіші дуже легко, я б навіть сказав би, що багато для кого це може здатись навіть занадто легко, але це справа звички насправді. За що окремо дякую, так це за те, що, виявляється, стрілки можна трохи винести з клавіатурного ряду і при цьому не обрізати правий shift та 0 на нампеді, а деякі компанії на 18-діагональних ноутбуках з цією задачею впоратись не можуть. Клавіатура має білу двохрівневу підсвітку, жодного RGB тут немає. Тачпед має розміри 12 на 7,5 см, користуватись ним можна, але відчуття у порівнянні зі скляними тачпедами, звісно ж, зовсім інші. Наступне дисплей. Конкретно в моїй моделі встановлений 16-дюймовий матовий IPS-дисплей з роздільною здатністю 2560 на 1600 та частотою оновлення 165 Гц. Середня яскравість по дисплею складає в середньому десь 380 ніт, що загалом непогано для цього класу пристроїв. Дисплей покриває 100% sRGB, що дозволяє не тільки на ньому грати, а й монтувати нескладні 8-бітні відео, тобто з глибиною кольору 8 біт. Знову ж, це дуже пристойно для цієї цінової категорії. В світі ще існує версія з Full HD дисплеєм, в Україні я її не бачив і не знаю, чи з'явиться вона взагалі, але там дисплей трошечки гірший, судячи з закордонних відгуків. Загалом дисплей цього LOQ 16 більш ніж задовільний, хоча питання є до його роздільної здатності, але про це вже трошки далі. Ну, власне, давайте якраз поговоримо і про залізо. Працює ноутбук на базі 10-ядерного 16-поточного процесору 13-го покоління Intel Core i7 13620H. Знову ж, конкретно в моїй моделі, яка, власне, і представлена на нашому ринку. Це не дуже розповсюджений процесор, який стоїть на одну сходинку нижче за 13700H. Найкумедніше те, що на сайті Intel можна побачити, що за винятком вбудованої графіки та кількості ядер у цих процесорів різниця тільки в 100 МГц частот. Проте їхня відпускна вартість однакова, а от кінцева вартість ноутбуку з різними процесорами, як ви розумієте, відрізняється. Дивина та й годі. Тож тут у нас 6 продуктивних ядер, що працюють на частоті до 4,9 ГГц в турбобусті, та 4 ефективних ядра з максимальною частотою 3,6 ГГц. Я думаю, що не треба нагадувати про той факт, що під усіма цими максимальними частотами в турбобусті мається на увазі максимально можлива частота одного ядра при різкому навантаженні. Базовий TDP процесору 45 Вт. Intel заявляє, що максимальна його можлива потужність це 115 Вт, проте це не зовсім так. В залежності від обраного режиму продуктивності, ви можете побачити при максимальному навантаженні як 110, так і усі 135 Вт, але про це трошечки пізніше, там все цікаво. За графіку в моєму випадку відповідає мобільна RTX 4060, що має 8 ГБ відеопам'яті та TGP 115 Вт. Хоча Nvidia дозволяє з Dynamic Boost розганяти відеокарту до усіх 140 Вт, але тут її вирішили обмежити.
Я вважаю, що на сьогоднішній день 4060, будь вона мобільна чи десктопна, це золотий стандарт для нормального геймінгу. Не можна сперечатись з тим, що останні версії DLSS, генерація кадрів та усі ось ці фішки 40-ї серії дуже допомагають з такими неймовірно оптимізованими сучасними проєктами, які вже не можуть щоб вийти без якихось проблем з продуктивністю. Так, для мультиплеєрних проєктів користь від генерації кадрів, звісно, трошки сумнівна, проте для синглплеєру, вибачте, але коли воно працює і дає купу FPS, то це завжди приємно. Оперативної пам'яті тут 16 ГБ DDR5 з частотою 5600 МГц, яку за бажанням та потреби можна замінити на дві планки по 16 ГБ. А от з накопичувачем усе трошки цікавіше. По-перше, 512 ГБ в геймерському ноутбуці це нікуди не годиться. Ну реально, я навіть встановивши Starfield, Cyberpunk та Alan Wake, вже не зміг встановити Call of Duty. Але окей, у вас є, наприклад, другий слот, і доставити пам'ять це не проблема, і обидва вони підключені до чотирьох ліній PCI. І тут дивіться, яка історія. Замість цілком стандартних 2280 тут використовуються накопичувачі 2242. При тому, що поставити 2280 можна без проблем, це видно, і для цього є усі відповідні стійки. І в порожній слот взагалі без проблем усе стане. А от якщо ви захочете замінити стандартний накопичувач 2242 на власне 2280, то ви можете зламати його, адже стійка для 2242 занадто висока і прогинає планку 2280. Тому встановлюйте або 2242, або не чіпайте взагалі. То що ж по продуктивності? Я тестував ноутбук в двох режимах: середній з увімкненим AI, який наче як має слідкувати за навантаженням і за потреби та великого навантаження додатково регулювати потужність системи охолодження. Другий режим — це максимальна продуктивність, який вичавлює просто усі соки з вашого ноутбуку. Якщо говорити про те, які температури ви побачите на ньому, то з одного боку наче усе добре. Під час стрес-тесту можна побачити середню температуру не більше 78 градусів, що дуже-дуже непогано. З іншого боку, потужності в 110 чи 135 Вт ви навряд чи побачите, адже при навантаженні виключно на процесор, не враховуючи навіть відеокарту, після того як температура досягає 97 градусів, потужність процесору обмежується на позначці в 60-70 Вт і все, більше з нього не вичавити. Загалом це доволі стандартна історія для ноутбуків Lenovo, які наче, знаєте, наче дуже сильно не хочуть бачити температури більше 80 градусів і тому так обмежують потужність. Вибір режиму, активація чи вимкнення ось цього місцевого AI і так далі не дуже сильно впливають на ситуацію. Тож в середньому режимі продуктивності при стрес-тесті ми отримаємо 3,7 ГГц на потужних, 2,9 на ефективних та 76 градусів температури. В максимальному, грубо кажучи, ті ж частоти, але потужність не в 60, а вже в 70 Вт і температуру 81 градус. Тобто саме в стрес-тесті сенсу від збільшення режиму продуктивності, а разом з ним і гучності системи охолодження, не дуже багато. Взагалі це окрема тема, адже система охолодження працює, ну, як би вам так сказати, не співрозмірно тій гучності, яку вона створює. Інколи і в середньому режимі вона сама собі по собі доволі гучна. Знову ж, отвори для системи охолодження тут доволі щедрі і до цього питань нема.
Можливо, саме велика кількість цих отворів або ж технологія виготовлення самих вентиляторів приводить до того, що він гучний. І, як на мене, він гучний навіть тоді, коли це не дуже потрібно. Проте давайте про результати в іграх. Так як у нас 2К дисплей, то будемо робити саме в ньому, хоча я все ж вважаю, що треба до Full HD. Тож, Cyberpunk 2077 на налаштуваннях трасування променів мінімальне, з DLSS на якість та без генерації кадрів в середньому 55 кадрів за секунду. Якщо увімкнути генерацію кадрів та реконструкцію променів, ситуація чомусь стає гіршою, 4060 не вивозить реконструкцію. А от якщо залишити тільки генерацію, все з тими ж налаштуваннями трасування мінімальне, можна вже побачити цілком собі приємні більш ніж 70 кадрів за секунду. Скажіть мені хтось 2 роки тому, що відеокарта середнього рівня буде витягувати кіберпанк за загальними високими налаштуваннями і навіть з трасуванням, хай і мінімальним, я б не повірив. Starfield, середні налаштування, DLSS на якість, генерація кадрів приблизно 100 кадрів за секунду. Alan Wake 2 на середніх, DLSS на якість із генерацією кадрів десь 65-70 кадрів за секунду. Я вважаю, що результати більш ніж приємні як для ноутбуку, що вважається доступним для початкового геймінгу. Знову ж, я все ще вважаю, що 2К дисплей для 4060 це забагато, і нормальний фреймрейт можна отримати виключно з DLSS і генерацією кадрів, яка стає все поширенішою. Ну або піти на компроміс і грати або в Full HD на максималках, або в 2К на середньо-низьких налаштуваннях. Останнє, про що хотілося поговорити предметно, це батарея. Маючи батарею 80 Вт годин, пропрацює ноутбук десь приблизно 5 годин. Заряджається він швидко від 0 до 80% за 30 хвилин. А тепер давайте поговоримо про але. Перше але – це софт. Так, усі геймерські ноутбуки мають проблеми із софтом та його логічністю. Але пихати мені пропозицію купити підписку на автоматичну перевірку продуктивності системи, нав'язливо пропонувати мені встановити YouTube, WhatsApp і ще там якісь програми – це вже трошечки занадто. А ще встанови наш власний магазин, а ще кіберспортивну програму і так далі. І окей, якби ця історія була тільки в бюджетному ноутбуці, проте ні, в флагманських ноутбуках та ж історія. Друге але – це відгуки про цей ноутбук. Судячи з коментарів, деяким користувачам інколи потрапляють моделі, що мають перегрів по чіпам відеопам'яті. В моїй моделі такого не було, тут з температурами усе окей, але промовчати про таке було б неввічливо з мого боку. Там наче як не дуже велика проблема, і пов'язана вона з термопрокладками на чіпах відеопам'яті, і вирішується вона там буквально за півгодинки звертання в сервісний центр, але сам факт такий є, і промовчати про це було б неввічливо. Тепер щодо ціни та чим же відрізняється бюджетний ноутбук від дорожчого. На момент зйомки відео ця модель коштує 53 тисячі гривень. Так, шановні, ми живемо в часи, коли 53 тисячі – це такий, знаєте, Доступний початково середній бюджет. І це ще раз один з найдоступніших ноутбуків 4060. Наприклад, у тієї ж Lenovo є Legion Slim 7 з 4060 і схожим процесором, і там вартість вже 90 тисяч. 53 тисячі гривень – це фактично 1400 доларів, що загалом є його світовою ціною, плюс-мінус, тож зради тут немає, усе окей. Якщо вам здається, що якось це може забагато, просто давайте візьмемо до уваги, що тільки процесор коштує 500 баксів, відеокарта, я думаю, десь баксів 300-400 коштує, тож загалом так воно ось так зараз коштує. Чим же відрізняється тоді бюджетний ноутбук від дорожчого? Я все це казав протягом усього відео не акцентовано, то проте давайте звернемо зараз на це увагу. Сам корпус, його збірка та дизайн, обмежена кількість портів та відсутність Thunderbolt, тачпед не скляний, RGB немає не тільки в додатковому освітленні, а й в клавіатурі, дисплей, хоч на диво, дуже непоганий, що реально вкрай рідко зустрічається в цьому сегменті, проте підтримки DCI-P3 тут немає. І от з таких, здавалося б, дрібниць потім і виходить, що два майже однакові ноутбуки за залізом чомусь коштують один 53 тисячі, а інший 93 тисячі. Загалом же LOQ 16 – це доволі приємний представник класу початковий нормальний геймінг. Так, ви тут не отримуєте максималок в усіх іграх, проте усі сучасні проєкти можна грати дійсно без проблем. Деякі конструктивні рішення можуть відштовхнути від його вибору, але для того, власне, і існує вибір цінової категорії, де ті чи інші мінуси з'являються чи прибираються в залежності від вартості. Ну а що ви думаєте про Lenovo LOQ 16, обов'язково пишіть коментарі, де я вас, як завжди, буду чекати. Ну а з вами на зв'язку був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.